Приходьте тут. Зараз попробую щось придумати на ходу. Нема що пробувати, то придумувати тут все. Кожен день одно і те ж. Одна і та ж сама робота. Гора називається Чемериця, висота тут 1030 метрів. Пів Говерли. Виходимо ми сюди приблизно після 15 травня до 21 вересня ми знаходимося тут. Вийшли, розпалили вогонь, у нас горить ватра. Ця ватра горить постійно, поки ми тут знаходимося. Суть в тому, що за рахунок диму цього коптиться сир наверху, за рахунок диму трошки менше мух. Все одно є такі, що вони вже адаптувалися, нічого їм не шкодить, але все одно менше. І вітер здуває по лісі, вовки, медведі, так чують запах, певний час не підходять. От. Ця штука називається берфела. Свого роду маніпулятор. Сюди вішаємо казан. Казани, бачите, на вулиці один там вже помитий, другий ще не помитий. Наливаємо казан молоко, нагріваємо до 36-40 градусів, додаємо закваску і десь приблизно через 40-45 хвилин молоко повинно звернутися. Коли молоко звернулося, беремо такий блендер, у нас горить з бетелів, збиваємо. Сир осідає, коли ми збили, сир осідається на дно, робимо такий м'яч, вішаємо сюди, він стікає. Коли стік, ставимо коптити, ще робимо в розсолі. Це є основа всіх сирів, які ви бачили на базарі. От. Сироватка, яка залишається після того сиру, ставимо на вогонь, назад на вогонь і вже варимо. Добавляю 2 літри молока перед тим і вже варимо. Коли він починає кипіти, вариться, кипить, тоді беремо кислу сироватку і гасимо. Коли ми згасили, молокопродукти, які там залишились, то молоко, що я додав, звертається, і у нас виходить другий сир, який у нас називають вурда.
О, це
Тому що у нас не говорять, що звертається, а кажуть вурдиться, зато й вурда.
Вурда.
От. Та сама рікота, тільки без консервантів, без всяких добавок.
Ух ти, клас.
Та сама рікота. Решта сироватки використовуємо маємо свині, собаки, корови п'ють, щоб не виливати, то мух і так хватає, а ще якби тут виливав сироватку, то взагалі.